Ісус Христос вийшов на служіння, Він вибрав собі учнів. Він обрав собі учнів, і вони ходили за ним, навчалися. І чи задумувались ви над тим, що будь-яке вчення потребує послідовників? От ми говорили на, недавно вдома на прикладі мови, є мови, які вже давно відмерли, вимерли. Чого? Тому що в них немає носіїв. Зокрема, загальновідома латинська мова, якою не, не розмовляє вже ніхто, вважається мертва мова, мова наукових термінів, але вона мертва, носіїв цієї мови немає. Так само і навчання, так само і вчення, якщо немає послідовників, воно перестає існувати. Пригадаємо, як казали первосвященники, коли зібралися для того, щоб осудити Ісуса, казали, ну, ми ж пам'ятаємо, що був такий, був такий чоловік один, який бунтував народ, але він помер і діло його теж припинилося. Вчення його теж затихло. Але до цього часу, від народження, від приходу Ісуса Христа сюди на землю в тілі людини, до цього часу його вчення живе, тому що е, є учні, є е, послідовники, є ті, хто вірить в е, жертву Ісуса Христа для спасіння всього людства. І так як ми говорили з вами, чого існує багато е, різних деномінацій, різних конфесій, чого таке е, розмаїття оцих відгалужень, тому що кожен сприймає це по-своєму, кожен трактує це по-своєму. І ми читаємо у п'ятнадцятому розділі Євангелія від Матвія, п'ятнадцятому розділі, Ісус, шістнадцятий розділ, п'ятий вірш.
А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та саддукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус каже: чому міркуєте між собою, маловіри, що не маєте хліба? Чи досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте п'ятьох хлібів на п'ять тисяч і скільки кошиків ви зібрали? Ні сімох хлібів на чотири тисячі, та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу вам, але стережіться закваски фарисейської та саддукейської. Тоді зрозуміли, що він казав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та саддукейської науки. В чому небезпека оцієї науки? Пам'ятаєте, ми теж говорили з вами, я наводив неодноразово приклад оцього принципу. Да, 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 да. Нова якась нова думка, може бути навіть думка протилежна. Да, да, да. Диви, точно, диви, правильно. Ісус, коли розказував притчу про е, сіяча, Він акцентував увагу на тому, що е, коли пояснював, говорив, що кожне зерно, яке падає, воно падає на землю, на ґрунт якийсь, там, де має зростати. І от Бог робить все від нього залежне, щоб ця земля, цей ґрунт був підготовлений. Але якщо у, е, там, у тракториста є всі, всі потрібні, е, всі потрібні інструменти, вся навіска для того, щоб підготувати землю, зорати, перекультивувати, там, сфрезувати, спушити, е, розділити, для того, щоб е, підготувати землю до того, щоб туди впало зерно і воно дало гарний плід, то я, в свою чергу, стою на воротях. І я можу або пустити його виконати цю роботу, або не пустити. Тому відповідальність за підготовку ґрунту мого серця полягає, лежить все-таки на мені. Вона, я відповідальний за це.
Ми читаємо: але стережіться закваски фарисейської та саддукейської. Тоді сказав, тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтись не хлібної закваски, а фарисейської та саддукейської науки. В чому небезпека от, е, цієї науки? А тому, що е, наука, яка відходить від істини, вона веде в загибель. Наука, навчання, яке відходить від істини хоча б на трішечки, воно веде в загибель. Хто має, ми ось згадували за це, що я на воротях стою. Хто має можливість пустити чи не пустити когось до мене в серце? Хто має можливість? Я. Відповідальність на мені. І Петро так і сказав Ананії і Сапфірі: для чого ви допустили дияволу вкласти вам в серце думку збрехати Духу Божому? Збрехати Богові? Для чого ви допустили? Відповідальність на мені. Те, чию науку е, я виберу, е, буде впливати на те, де я буду. І Ісус каже, е, переправившись на другий бік, ось ми читаємо, е, переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: будьте обережні та стережіться фарисейської та саддукейської закваски. Це все одно, що, от, думаю, де це купувати хліб? От у нас є три магазини, а мені кажуть, е, в той магазин не ходи і, і в той не ходи. Учні думають, чого ж? Це, мабуть, у фарисеїв і саддукеїв не треба купувати хліб. А суть в тому, що якщо ви звертали увагу, Ісус е, вказує або розказує притчі, або е, вказує на якісь глобальні проблеми людства у е, настільки простій формі, якраз в момент, коли е, найбільше люди можуть сприймати це. От говорили про хліб, він каже, бережіться саддукейської і фарисейської закваски. Чого? Тому що від цього залежить ваше життя. Неправильне вчення веде в загибель. Принцип з дорогою ми з вами пам'ятаємо. Біблія каже, що Широка дорога веде в загибель. І багато хто йде нею. Чого багато хто йде? А через те, що широка. Гарно їхати чи йти широкою дорогою, коли тобі нічого не заважає. А чого тобі нічого не заважає? А тому, що князь цього світу зацікавлений в тому, щоб ти пішов саме туди, куди йому треба. І це робиться без зусиль, без, без будь-яких. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що те, що насправді цінне, те, що насправді варте уваги, варте зусиль, воно потребує, потребує зусиль, потребує е, затрат якихось конкретних, часу, сил. Для того, щоб зробити конячку зі снігу, теж треба потрудитися. Якось дівчата кажуть, що зробіть нам скульптуру снігу. Я взяв так сніг. Раз кульку, два кульку, три. Склав одна на одну. Сніговик! Ні, не таку. А кажу, для цього потрібно більше часу, більше вміння. Точно так само, справді, те, що варте уваги, варте, вартісна річ, воно потребує зусилля. Ісус сказав, який вам, який вам толк, яка вам нагорода, коли ви любите тих, хто вас любить. Є якась, якась складність в тому, щоб це робити? Чи є проблема якась в тому, щоб любити того, хто мене любить? Якось я напружуюсь, мені треба е, більше зусиль докласти, щоб любити. Ні, воно виходить саме собою. А для того, щоб проявляти любов до тих, хто мені десь нашкодив, десь дорогу перейшов мені, ось тут потрібне зусилля. І саме тут Бог, е, саме от такі мої вчинки Бог цінує. Дивимося. Ісус каже, як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу вам, але стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли, що Він сказав їм стерегтись садукейської науки, фарисейської та садукейської науки. Чого Ісус сказав стерегтись їхньої науки? Пам'ятаєте, в іншому місці Він казав, ви гроби окрашені.
Ззовні гарні, а всередині повні всякої нечистоти. Але е, я звернув увагу на те, що він і в іншому місці казав, е, все, що вони кажуть вам робити, робіть, по ділам же їх не поступайте. А те, як вони роблять, так не робіть. Е, небезпека в тому, що зазвичай, коли людина говорить щось і так виконує, так робить, ну от е, приймати її е, те настанови легше. Але коли вона робить одне, а говорить е, зовсім інше, тоді те, що вона говорить, зовсім не сприймається. І один психолог казав, е, що слідкуйте за собою, тому що у діти, які дивляться на вас, вони будуть робити не так, як ви говорите, а так, як ви робите. Вчення Ісуса Христа е, говорить нам про шлях до спасіння. Вчення Ісуса Христа дає можливість кожному, хто приймає його як свого Спасителя, отримати безцінний дар – життя вічне. Шанс отримати цей дар Бог дав кожній людині. Але отримує його той, хто приймає його як свого Спасителя. Ми з вами читали е, в п'ятницю, в чому полягає суть вчення Ісуса Христа. І один із цих найважливіших моментів написаний в Іоанна три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Нехай благословить нас Господь, щоб ми завжди трималися того істинного вчення. І щоб в нашому житті не було таких ситуацій, як із Петром, який, ішовши, дивлячись на Ісуса, пішов по воді, зробив неможливе, але коли повернув голову, побачив світ, злякався і почав тонути. Ісус і тоді врятує. Але е, наскільки багато буде таких ситуацій в нашому житті, показує нашу довіру до Бога. Нехай благословить Він, щоб ми були такими, якими Він хоче нас бачити.